Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп змінив свою думку щодо ситуації в Україні. Тепер він підтримує мирну угоду, запропоновану Володимиром Путіним, а не наполягає на припиненні вогню. Європейські лідери все ще вимагають перемир'я. Київ та його союзники розуміють, що Росія хоче угоду, яка дозволить їй досягти своїх цілей силою. Трамп під час переговорів з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами погодився з деякими позиціями Москви. Він поставив під сумнів необхідність припинення вогню. Однак експерти кажуть, що угода, яка змусить Україну поступитися територією, буде незаконною за статутом Організації Об'єднаних Націй. Путін і Трамп хочуть постійної мирної угоди, яка визначатиме відносини між Росією та Україною. Але такі угоди можуть бути незаконними, якщо укладені під тиском. Путін вимагає, щоб Україна відмовилася від Донецької та Луганської областей і не вступала до НАТО. За Конституцією України вона не може віддати свою територію без референдуму. Україна не може погодитися на такі умови, бо Росія контролює значну частину Донбасу і хоче ще більше. Це стосується стратегічно важливих міст, які є основою оборони України. Якщо Росія захопить ці території, її шлях до західних регіонів буде відкритий. Експерти застерігають, що Росії не можна довіряти, бо вона продовжує агресію проти України. Навіть якщо контроль Росії над частиною території буде визнано, Україна намагатиметься повернути їх у майбутньому. Трамп не дуже стурбований розмежуванням, але припинення вогню може бути єдиним виходом, адже постійна угода суперечить міжнародному праву.